Що відбувається на фронті? Розкажи в двох словах, яка зараз, на твою думку, тактика росіян, яку вони обрали?
Тактика окупантів на сьогоднішній день, вона полягає в тому, що їхня задача просочитися, пролізти якомога далі через наші позиції. Дуже часто це дорога фактично, ну, майже завжди це дорога в один кінець, тобто вони не збираються там особливо переживати щодо забезпечення цих груп, які прориваються. Тобто вони не сильно думають про те, де вони візьмуть питну воду, де вони візьмуть провіант, де вони візьмуть додаткові якісь боєприпаси і так далі. Їхня задача просто пролізти, створити хаос. Там, де в них це починає виходити, вони, звичайно ж, туди роблять підсилення і вкидають якомога більше сил. Зараз треба розуміти, що війна взагалі дуже сильно змінилася, навіть порівняно з тим, що не те, що було у 22-му році, навіть рік назад, суттєво змінилося. Що я маю на увазі? Сьогодні змінилося саме поняття сірої зони. От я вважаю, що треба вже по-іншому оцінювати. Раніше сіра зона – це між нашими позиціями і ворожими позиціями. Оце сіра зона, нейтральна територія без чіткого контролю. Зараз сіра зона – це декілька кілометрів в наш тил і декілька кілометрів в ворожий тил. А інколи це навіть може 5 кілометрів бути, а інколи це навіть може бути до 10 кілометрів на деяких ділянках фронту. Чому я це кажу? Тому що дронова війна, тому що сьогодні є фактично повний 24/7 контроль над не тільки лінією зіткнення, а й ближнім тилом з боку розвідувальних безпілотників.